Всім привіт! Це SMM для OnlyFans, Хабу і Fansly. Такі три ніші ми просуваємо і допомагаємо моделям та агенціям. Сьогодні ми поговоримо про роль чоловіків в цих джерелах, скажімо так. YouTube останнім часом доволі прискіпливо до всяких висловлювань ставиться і не дивлячись на те, що моїх відео не так багато поки що, постійно прилітають попереджайки, тому потрібно висловлюватись більш скуто. Не хотілося би, але вимоги є вимоги, і якщо ми хочемо розвитку, ми маємо їх дотримуватись. Тож, чоловіки. Чи мають шанс чоловіки на онліку, на фенсліку, на хабчику, і чи реально залітати туди з ноги? Реально. Більше аніж. І я хочу вам сказати, що в мене немає прямо каталогу з портфоліо по чоловікам, але в мене є два живих приклади, які зараз співпрацюють зі мною. І я, чесно кажучи, в шоці від результативності, бо якщо брати конверсію, вона вища, ніж в дівчат. Я думаю, перш за все, це через концентрацію, власне, жінок то набагато більше. І якщо брати агенції, то от агенції, з якими співпрацюю я на сьогодні і співпрацював до цього, в них немає чоловіків в якості моделей, звісно ж таки. Вони привикли працювати по провіреній моделі, я про це вже неодноразово казав, і це стосується навіть анкет, які вони ведуть. Жінки, жінки і ще раз жінки. Але чоловіки – це цілком цікава ніша і, як виявляється, достатньо прибуткова. Тому якщо, по-перше, ви агенція і до цього ще не вели чоловіків, саме час це зробити. А якщо ви чоловік, який хотів спробувати, і у вас є кеш, щоб заплатити мені за послуги, пишіть в Telegram. Тож, що цікаво, чоловіки на онліку, чоловіки на фенсліку. Про хабчик ми не говоримо, тому що там типу є чаюха, т.д. і т.п. Але щоб тобі прилітала чаюха на хабчику, ти, вибачте мене, должен бути не хер з гори. Ти маєш троханчик піднятися, і маєш бути в топах, і маєш генерувати, відповідно, якісний контент. Бо на хабчик зачасту йдуть за якісним контентом, який може довести до логічного закінчення. Дивіться, Перше, що мені сподобалося і що здивувало, і в якійсь мірі підтвердило здогади, це те, що чоловікам, як і дівчатам, платять чоловіки. Да. А знаєте, декілька разів у нас заходила тема обговорення з друзями стосовно того, якщо от зробити сторінку, то хто тобі буде платити? Невже приходять ті самі жгучі пантерки, які вивалюють кеш за те, щоб подивитися на твого піструнчика? Як виявилося, ні. За твоїм піструнчиком, знову ж таки, приходять інші чоловіки, бо вони хочуть його, бо вони бажають його і вони можуть його собі дозволити. І, власне, це так і виявилось. 97% всіх транзакцій, які приходять на цих моделей, вони приходять від чоловіків. Дивовижно, але це факт. Але якщо говорити про соціалки, то в соціалках на цих мачоменів підписуються саме дівчата. І тут виходить логічний резонанс, що соціалки для таких чоловіків, ну, не сильно то і прибуткова штука, зважаючи на те, що дівки не хочуть платити, хочуть отримувати і залюбки присилають просто свої нюци тобі. Вдруг ти щось пришлеш їм у відповідь. Тому, якщо говорити про перегон трафіку, роблячи конверсії на онліку, це не спрацює. Якщо не взяти популярних геїв, не піти по їхнім сторіночкам і не почати обробляти їхню аудиторію. Ось тоді ситуація починає мінятися. І, власне, це те, що роблю я для цих людей. Соціалки ростуть, конверсії починають діяти, і клієнт задоволений, власне, задоволений і я. До цього самостійно клієнти не змогли так зробити, і вони вели соціалки, але вони їх вели для продажу реклами. В чоловіків, до речі, з рекламою краще в плані вартості цієї реклами, якщо до тебе звертаються якісь, наприклад, секшопи. Якщо за рекламу секшопу жінці платять умовно 50 баксів плюс товар на огляд, або товар на огляд і промокод з відсотком 25 за кожну транзакцію, яку зробить твій підписник, то в чоловіків значно інша ситуація. По-перше, чоловіків, які готові рекламувати секс-шопи, достатньо мало, прайс можна підняти. По-друге, відсоток чоловіків не цікавить. Аудиторія якісна, аудиторії можна продати те, що вони можуть прислати вам на огляд, і вони гарантують, що конверсія буде 100%. Власне, так і є. 250 баксів. В 5 разів більше, якщо порівнювати з названою цифрою за рекламу секшопу в жінок на сторінках. Звісно ж, це залежить від розміру аудиторії, т.д. і т.п., але іксовка X5. X5 в різниці. Офігенно. Чесно вам скажу, я сам цього не очікував, і це було круто. Ми коли почали торгуватися, я дивлюсь, а вони, ну, доволі таки і не проти. І я зрозумів навіть в моменті, що я продешевив. Тому прайс ми поставили 500, а ну, для подальших співпраць. А у нас стоїть прайсовка 500, і з торгом там уже, типу, по об'єму того, скільки вони захочуть. Якщо більше контенту від нас, щоб полетіло з їхнім товаром, то суму зріжемо, але на об'ємі все одно ця сума буде велика і більша, ніж ми б могли собі бажати. Тому ось таке власне відео. Я сподіваюся, що воно буде вам цікавим. Як завжди, всі мої контакти в описі під відео. Звертайтеся за SMM.